Я сьогодні радий бути на цій історичній події, і мене дивує, чому отут, на цій сцені, немає сьогодні вищого керівництва держави. За старими хамерами їздять особисто, до нового Антонова часу немає. Я вважаю, що це неправильно. Ця політика двадцять три роки знищення власної промисловості привела до того, що ми живемо від кредитів до кредитів. Саме тому тут я сьогодні на цій сцені вітаю вас із цим святом, бо я вважаю, що тільки ставка на власну науку, на власну промисловість, на вітчизняну економіку дасть можливість підняти країну. Не можна ходити з простягнутою рукою по всьому світу за кредитами. Не можна ходити по світу побиратися. Треба шанувати, треба поважати і треба підтримувати тих людей, які роблять цей високоінтелектуальний ресурс. Ось чим може гордитися Україна. Якщо країна може робити такі літаки, значить країна є і країна існує. Тим більше сьогодні, в умовах війни, за минулий рік мінус чотириста мільярдів збитків отримала вся промисловість. Незважаючи на надскладні часи, незважаючи на економічний спад, провалля, Антонов є флагманом вітчизняної промисловості, не лише авіаційної, а флагманом української економіки. І тому завдання кожного президента, прем'єра, парламентської більшості створювати умови, щоб ці високотехнологічні, високонаукові, високоінтелектуальні підприємства розвивалися, створювали робочі місця, щоб кожен з вас з упевненістю дивився в завтрашній день, щоб кожен з вас отримав достойну зарплату, яка дає можливість годувати свою сім'ю, дивитися впевнено в завтрашній день і мати перспективу. Буде Антонов, будуть літаки, буде перспектива. Не буде Антонова, перспективи не буде. І тому наше завдання – випускати літаки, щоб український прапор бороздив океан, повітряний океан, щоб в наших внутрішніх лініях не ембраєри, сесни і інші літали, а Антонови літали на внутрішніх лініях, на закордонних маршрутах, і щоб український прапор завжди був на передовій. І тому я хочу подякувати вам, людям праці, Науковцям, робітникам, інженерам, льотчикам-випробувачам за те, що ви робите свою велику справу, за те, що ви демонструєте всьому світу, що Україна була, є і буде. І своє завдання як лідера Радикальної партії, як координатора парламентської коаліції вбачаю у тому, щоб створити максимально сприятливі умови для розвитку власної вітчизняної промисловості. Мільйони людей повинні отримати роботу, зарплату і гідне життя. Тоді країна буде успішна, тоді країна буде перспективна, і тоді ми переможемо не тільки Путіна, а й чорта лисого. А якщо мільйони людей не працюватимуть, не матимуть можливості заробляти, майбутнього за таких умов немає. Тому я хочу ще раз, ще раз подякувати Дмитру Киві, колективу цього славетного підприємства. Я вже до вас як на роботу приїжджаю, бо я отримую задоволення, коли я дивлюсь на вас, коли я бачу, який продукт ви робите, як ви прославляєте країну. І треба бути кінченим дураком, щоб не розуміти, що, підтримуючи Антонова, ми підтримуємо всю країну, ми підтримуємо вітчизняну економіку, ми підтримуємо Київ. Хвала рукам, що пахнуть Антоновим.
Ну що, з Богом!